Однією зі складових успіху роботи будь-якого підприємства є оперативна, своєчасна, правильна робота з документацією. На Рівненській АЕС уже успішно функціонує чимало автоматизованих програм, серед яких ТЕК-РАЕС, база даних обладнання СУБДО, інформаційна система «Електронний наряд», заявки на ремонт тощо. Нещодавно фахівці виробничо-технічної служби спільно з фахівцями служби інформаційних технологій створили новий програмний продукт, інтегрований з іншими діючими на РАЕС. Це програмне забезпечення «Контроль експлуатаційної готовності обладнання». Програма створена для автоматизації процедури виведення обладнання в ремонт та введення його в експлуатацію.
Наказом генерального директора була створена робоча група, в яку ввійшли представники всіх практично експлуатаційних підрозділів, виробничої технічної служби, служби інформаційних технологій. Постановниками задачі нашої були заступники головного інженера по експлуатації блоку 1-2, блоку 3-4. Робоча група на перших порах, дуже важливий етап. Сформулювали основне бачення, основну ідею проєкту і після вже цього почали його реалізацію.
Базова одиниця програми – картка готовності агрегату, де ведуться записи про виконання операцій. Користувачі уже почали їх створювати, використовувати в роботі. На нараді представники кожного підрозділу відзвітували про готовність до повноцінного використання даного програмного продукту. Загалом працівники РАЕС позитивно оцінили нове програмне забезпечення. Програма має гнучку систему доступу. Розроблена вона з використанням веб-технологій, тобто функціонує у веб-браузері.
Даний програмний продукт був новий. І дійсно, що ми не мали такого, ну, якби прикладу для себе, щоб десь побачити реалізацію вже таку. І ми повинні були приймати оці проєктні рішення, спираючись тільки на власний досвід розробки попередніх програмних продуктів. Рамки проєкту розширювалися, і, ну, нам потрібно було додавати нові функції, знову ж таки їх проєктувати, реалізовувати, тестувати. Функціонал буде розширюватися даного програмного забезпечення.
Представники робочої групи не зупиняються на досягнутому, продовжують працювати над тим, аби програма контролю експлуатаційної готовності обладнання була на найвищому рівні.
Промислова експлуатація – це і є повноцінне впровадження даного продукту. Для нас, для робочої групи, це знакова подія, насправді, тому що це праця, ще раз скажу, цілого колективу. Вона в розвитку, та програма. Це не є статично, що ми от прийняли і на тому завершили. Крім того, будь-який із напрямків оцих режимів або функцій, які є, там є перспектива розвитку вперед.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».